Українська мова славиться лексичним багатством. Це і величезна палітра синонімів, і антоніми як матеріал для ефектних антитез, омоніми як основа для витончених каламбурів. А от що заважає мовцям говорити точно та грамотно? Так це пароніми. Саме сьогодні мова про них. Вітаю. Тож, щоб мовлення було нормативним, важливо розрізняти між собою пароніми. Пароніми – це слова, пари слів, а часто і цілі ланцюжки слів, які мають подібність у написанні та близькі за звучанням, але розрізняються за значенням. Вони переважно належать до однієї частини мови, мають однакові граматичні ознаки. На відміну від синонімів, слів, що позначають близькі поняття і тому можуть заміняти одне одного, для паронімів така взаємозамінність неможлива. Помилки під час вживання паронімії дуже поширені і не дивно, адже саме це явище трапляється нерідко. Ну, наприклад, розглянемо пару слів «сусідній» і «сусідський». На перший погляд вони означають більш-менш однакові поняття, однак сусідній – це той, хто перебуває по сусідству, наприклад, сусідній будинок, а сусідський – це той, що належить сусідам, наприклад, сусідський кіт. За звуковим складом пароніми бувають однокореневі, відрізняються лише суфіксами або префіксами. Наприклад, земний – пов'язаний з землею, сушею, земельний – пов'язаний з землекористуванням, земляний – зроблений з землі, землистий – з частками землі або за кольором подібний до землі. Дільниця – адміністративно-територіальна одиниця та ділянка – земельна площа. Ефектний, тобто вражаючий і ефективний, з позитивними наслідками. Дефектний – зіпсований, дефективний, ненормальний або із вадами. Також бувають різнокореневі пароніми, відрізняються одним-двома звуками. Наприклад, ступінь – міра інтенсивності або вчене звання, степінь – добуток однакових множників, промінь – смужка світла, пломінь – полум'я. Розпещений – зіпсований надмірною увагою, розбещений – морально зіпсований. За лексичним значенням пароніми бувають синонімічні, тобто ті, що певною мірою мають подібне значення і можуть заміняти одне одного. Наприклад, повідь – повінь, крапля – капля, слимак – слизняк, хиткий – хибкий, плоский – плаский, барабанити – тарабанити, притаїтися – причаїтися, радити – раяти. Також бувають антонімічні пароніми, мають абсолютно протилежні значення. Наприклад, лепський – кепський, прогрес – регрес, експорт – імпорт, еміграція – імміграція, густо – пусто. Існують також семантично близькі пароніми, наприклад, церемонний, тобто манірний, проханий, та церемоніальний, урочистий або за певним розпорядком. Цегельний – цегляний, ніготь – кіготь, м'язи – в'язи.
Далі у нас є семантично різні пароніми. Газ – газ, глуз – глузд, орден – ордер, дипломат – дипломант, ефект – афект. З огляду на такі незначні відмінності між паронімами під час їх вживання часто трапляються помилки, тобто їх плутають, але не путають. До речі, плутати та путати – це теж пароніми, які часто вживаються один замість одного. Що означає путати – це вузьковживане слово, і означає воно накладати пута, а накладають їх зазвичай на коня. Плутати в прямому значенні перевивати, переплітати волосся, нитки, навушники, в переносному значенні помилятися, тобто плутати імена, роки, назви тощо. Цікаво, що така звукова близькість паронімів у мовленні є причиною не лише помилок, а й навмисного їх використання з метою надання висловлюванню комічності. На основі паронімії як явища виникає парономазія – це стилістична фігура, побудована на комічному або образному зближенні паронімів чи співзвучних слів і словосполучень. Наприклад, на Миколи та й ніколи. Пароніми використовуються і у ЗМІ для надання фразі сатиричного, іронічного чи гумористичного колориту, наприклад, кілька газетних заголовків. Українці мають дві риси характеру – терпимість і терплячість. Опозиція змінює позиції. Існує також поняття міжмовної паронімії. Близько споріднені мови мають таку лексико-семантичну особливість. У них є майже тотожні за звучанням слова того самого кореня, які позначають різні, а часом навіть протилежні поняття. Скажімо, українською «вродливий» і російською «уродливий». Чеською «черствий» означає «свіжий», тобто є абсолютно антонімічним українському «черствий». Тому, вивчаючи слов'янські мови, потрібно враховувати і цей фактор, аби не потрапити у незручну ситуацію. Пароніми також не слід плутати з омонімами, оскільки пароніми лише подібні за звучанням, тоді як омоніми повністю співзвучні. Про них дізнаєтесь більш детально у наступних випусках програми. Пароніми – явище цікаве, однак заплутане, адже різниця між такими парами слів ледь відчутна. Проте, якщо добре придивитись та розібратись у їх значеннях, то помилок буде значно менше. Більше прикладів паронімічних пар слів далі.
Сьогодні ми чуємо у наш непростий час військовий, воєнний. І дуже багато сплутувань от саме до цієї пари слів. Маємо розуміти, що слово військовий, воно утворене від слова військо, стосується війська. Тому військовий шпиталь, військовий аеродром, військове обладнання і таке інше. Але воєнний стан стосується війни. На превеликий жаль, у нас зараз воєнний стан. Окрім цього, є ще величезна кількість ось таких пар, а інколи і трійка слів, які називаються пароніми. Головне їх дійсно розмежовувати у значенні. До прикладу, маємо гривня і гривна.
Відрізняється однією літерою, але зовсім відмінне значення. Гривня – це наша грошова одиниця. Маємо 1000 гривень і так далі. Але гривна – це металева шийна прикраса, яку колись використовували для прикрашання себе. І ще звернімо увагу, громадський чи громадянський. Дуже часто теж відбувається таке сплутування. Отож, громадський – це стосується громади, суспільства, так? Відповідно, громадська організація, громадська думка. Але громадянський обов'язок, тому що він стосується конкретно громадянина, так? І, відповідно, це слово має ось таке значення і тлумачення. Окрім цього, ще варто звернути увагу, наприклад, на ось такі освітлений, освічений, так? І тут дуже часто теж є сплутування. Відповідно, освіту, той, хто здобув освіту, він є освічений. Освітлена вулиця ліхтарем. Також можемо назвати ще дуже багато різноманітних прикладів, але звернімо увагу на ті, які повсякчас, з якими ми маємо справу у нашому такому реальному житті. Отож, житловий, жилий. Жилий, тобто заселений будинок, жилий, тому що є жильці, які його заселили. Так? Житловий фонд, тобто який стосується житла. А ще, мені здається, найбільше помилок трапляється у використанні паронімів, таких як особистий, особовий. Отож, маємо слово особа і особистість. Особова справа, так, це справу, яку, відповідно, заводять на певну людину, яка працює. Так? Окрім цього, особистий погляд, особисті уподобання, тобто ті, які притаманні конкретній особистості. Наведу приклад такого пароніму, який інколи, трошки дивує людей. Адреса і адрес. Ми звикли, так, адреса – це місце проживання, але адрес – це не російська калька, воно має таке тлумачення, як вітальна листівка з нагоди певної якоїсь урочистості чи ювілею. Тому ми можемо вживати слово адрес, але у значенні вітальної листівки. Адреса – місце проживання. Мешкаю за адресою. Це досить таки позитивне явище. Чому? Тому що кожне слово в мові нашій повинно мати і має своє місце. Так? А нам, мовцям, потрібно його вміти і правильно, доречно, грамотно використовувати.
Займатися рукопашним боєм та багатоборствами, працювати у поліції, але неймовірно гарно співати та писати поезію. Поєднати на перший погляд непоєднуване виявляється можливо, і це вдається робити Тетяні Чубар. Жінка поділилась із нами, чому мова таки займає вагоме місце у її житті, попри усі інші захоплення.
Я насправді в школі навчалась на відмінно. У мене з усіх предметів були відмінні оцінки. Мовою я цікавилась, оскільки я писала вірші і дуже любила писати твори ще в школі. У мене була дуже вчителька Ганна Георгіївна Ситар, ну, потужна вчителька української мови. Я їй завдячую, я дуже грамотно пишу. І, ну, саме їй цим завдячую. Важко впоратися з суржиком. В кожному населеному пункті є свій діалект, і, ну, по-перше, воно для розуміння не дуже сприймається. Десь від'їдеш декілька десятків кілометрів від свого населеного пункту, і вже мова міняється. От. Я і за собою помічаю також, що є присутні діалектизми і є присутній суржик, як би це не було прикро. Я не навчалась спеціально на оратора, але темою цікавилась у зв'язку з тим, що попередня моя посада речниця Кам'янець-Подільського районного управління поліції. Я постійно спілкуюсь з журналістами, постійно даю офіційні коментарі щодо резонансних подій. І я сама зацікавлена, щоб виглядати професійною, впевненою, і щоб мої ораторські здібності вони були на нормальному рівні. Як на мене, для того, щоб покращити свої ораторські здібності та й взагалі мову, потрібно читати українською вголос. Власне, я б це порадила російськомовним людям для того, щоб вони, ну, тим, які дійсно мають бажання, та й людям, які спілкуються іншими мовами, для яких українська не є рідною, читайте українською, і вона буде вам запам'ятовуватись, у вас буде випрацьовуватись вимова. А я рахую, що ті люди, які будуть поряд, україномовні, вони вам допоможуть, підправлять і спрямують вашу вимову в правильний напрямок. Як на мене, мова, вона є ідентифікацією вас, як українця. І навіть якщо ви спілкувалися все життя іншою мовою, то українська мова у вас має бути все одно на прекрасному рівні. Для цього треба працювати, розвиватися і принаймні мати бажання. Я завжди підтримаю людей, якщо вони до мене звернуться по ту чи іншу допомогу, і якщо це буде прохання про допомогу навчити спілкуватись українською, то я з радістю долучусь і допоможу. Я дуже поважаю людей, які розвиваються і намагаються свою мову зробити кращою.
Пароніми трапляються нам у мові чи не щодня, і, скоріш за все, ми навіть не помічаємо їх і не акцентуємось на тому, чи правильно ми їх вживаємо. Тож зараз пораджу вам кілька корисних ресурсів, які допоможуть відчути цю тонку грань у таких співзвучних словах. Лайфхаки українською від ресурсу Едера. А саме другий розділ, тут є величезний список із паронімічних пар та тлумаченням кожного слова. Кумедні вправи для перевірки своїх знань подає видавництво «Ранок». Серед цілої бібліотеки електронних підручників тут можна обрати необхідний розділ та виконати завдання на визначену тему. І, звісно, куди ж без словника. Видання Гринчишина та Сербенської є першою спробою в українській лексикографії. Тут описано понад 1000 паронімів, які найчастіше зустрічаються в шкільних підручниках, на сторінках науково-популярних видань, художніх творів, у періодиці та в побутовому мовленні. Так чи інакше, пароніми змушують нас вивчати українську мову та поглиблювати свої знання, аби не схибити у необхідний момент. Тож, думаю, не варто й пручатись, навчайтесь і навчайте інших, спілкуйтесь та практикуйтесь. Побачимось!